Доброго дня, друзі! Що, ми їдемо на нашу кукурудзу подивитися, що там робиться. Була посіяна вона, та скільки, двадцять один день, ну, три тижні назад посіяна. Нам до поля одинадцять кілометрів їхати. Зараз приїдемо, подивимося, що там у нас робиться. І покажемо вам, розкажемо, що там. Доберемось до поля, буде видно, бо дороги в нас тут не фонтан. А на полі вже включимося. Та й оце їдемо, два дні вже чекаємо дощів. У нас дощі йдуть два дні вже по прогнозові. Ну, ви бачите, які в нас дороги і яка пилюга стоїть. І сьогодні обіцяли, обіцяли, а доща так і не було. Ну і до цього, з моменту посіву був один дощ продуктивний, такий шістнадцять міліметрів. Ну, це в нас вдома був, на полі я не скажу, скільки, бо ми ж на полі не міряємо. Ну, теж хороший тут був дощ. Зараз приїдемо, подивимося. Покажемо і вам. То таке. По погоді не сильно так нас радує дощі. Я ж кажу, сьогодні обіцяли, вчора обіцяли. Тільки переносять время. У нас сьогодні з другої години дня должен був іти дощ, по ідеї. Ну а вже в нас е, пів на п'яту, а доща нема. Так, ну що, друзі, оце ж поки їду, дорога дальня, скучно. Думаю, ще цей розкажу вам за Бобіка, бо всі думають, Бобік це у нас настоящий УАЗ там чи як. А Бобік у нас, ми кажемо, це у нас Mitsubishi Pajero Sport. Ми ним мотаємося по степу. То так. Я вважаю, що для степу кращої машини нема. По полях він такий, що по розходові він має дизельний, десять літрів дизеля їсть. То бомба. Мені подобається. Ну і так ось подивіться, яка у нас дорога, чим тут їхати. Бо я був загорівся продати, хотів купити собі буса. Ну, я б його стер по цих дорогах того буса. А так. То мотаємося. Боб незамінима машина.
Так, ну що, друзі, добрались ми до нашої кукурузи. Кукуруза у нас тут посіяна по соняшникові, сіялась двадцять дев'ятого квітня. Е, попередник, я казав, соняшник. Кукуруза сіялась Декалб тридцять дев'ять шістдесят дев'ять з удобренням карбамід, десь сімдесят сімдесят п'ять до вісімдесяти кілограмів його получалось. Оце у нас сюди нижче, це по глибокому ра-, ну, глибоке рихлення, а то верх по оранці. Ну, що сказати, кукуруза вже зійшла, зійшла. Ну, є ось, що ще десь попала, може глибше трошки. Я ж кажу, тут був дощик, ну тут земля навіть і зараз така ось оцей. Ну, ще трошки волога, ну така, трошки є ще. Думав сюди бороною заходить, не знаю, ще може деньок який. Ще я ниточки взагалі почти не бачу, ото соняшник таке. Ну, а там подивлюся, може завтра ні, а післязавтра може і приїду і пройду штригельною бороною, по ній трохи тут пошевелю її. Ну, я ж кажу, по цьому, по рихленню трохи є соняшника, а по оранці тут взагалі ось десь. Так, що в нас тут по бур'янах? По глибокому рихленню, ну трошки більше, там воно десь, там десь є бур'ян. Ото жовтило, оте якось, ну то це гербіцид прибирає. По оранці, ось дивлюсь, берізка. І оце тут оце такий бур'ян, оцей молочай якийсь. Оце його тут багато. Ну це іменно на цьому полі, воно ж тут така земля, вона така супісок більш похожий. Оце цього молочая по рихленню його взагалі багато. Ну він лягає, від гербіцидів він лягає. Ось дивись, покажи, тільки повитикалася. Ця вже ось така. Ну дивлюсь, морозом наче не придавлена вона була. Вона була ще в стадії шильця. Ну я й сію, я сію глибоко, я сію п'ять-сім сантиметрів глибина. І я мільче не сію. Не знаю, навіть і в сиру землю, ну щось я завжди кладу трошки глибше. Не довіряю я трьом-чотирьом сантиметрам. То, то так. А так зійшла вже, я думаю, на дев'яносто п'ять відсотків вона вже зійшла. То, то такі діли. Мені ця кукуруза нравиться. Вже діло тут буде. Я ж кажу, якийсь день, ну, хотів завтра їхати сюди штригельною, ну поки не знаю. Поки. Пройтися трохи. Якби дощик, тоді б взагалі було б красота. То, то так. А так рядочки вже, гляньте, які ловкі рядочки. Ну і по бур'янах. Считаю, це вже пройшло времени. Та три неділі, можна сказати. двадцять дев'яте, сьогодні у нас дев'ятнадцяте. Да. Ну да, двадцять один день. І ми культивірували і сіяли сразу. То нормально. Ну ось оце тут була, це оце я плугом доорав, оце була борозна.
Е, то да, трошки воно тільки-тільки видвинулося. Якраз ми приїхали вовремя. Приїхали вовремя, а ось о шильце. Ось о шильце, бачиш, вилазить. Даже та, що не це, і вона ось, о, бачиш. Уже вона ось о. Ну, ти бачиш, їх находю даже по цьому. Ну, лопаточкою. Ну, це тут якраз, я ж кажу, була ця. От плуга борозна, бо я це сюди доорав, а оце все глибоко розпушувач. Ну, на глибоко розпушувачу мені наче трошки кукурудза більше. А там хто знає. Ну тако. Ось, о, диви, цей бур'ян, культиву, він навіть був ось після цього, культиватор його рвонув, а він коріння на ньому крепке. Ну, прийма його, я думаю, приб'є чи тітус, хто там його. То, то, то. Козочки ходять уже, качанчики ждуть, де будуть качани тут. Уже сліди від козочок ось сюди, тільки що я тут десь бачив. То так. Ну, а рядочки взагалі бомба. Ну, Саші щось містами бувають, стики гуляють. Плавають. Ну, це перший мій, моє перше поле в цьому році. То поки підтренувався трохи. А ось о козочка, диви. Ось о, ось о. Козочка йшла. Я ж кажу, оце по рихленню, ну ми тоді я приїхав, оцю, цього молочаю багато. А так. Це кукуруза тут. Я думав. Так, друзі, приїхали ми на другий наший, нашу ділянку. Тут рядом у нас додавалося цей рік. Ну, тут сіяна кукуруза по кукурузі. Ну, так склались обставини. Вона нам ця ділянка дійшла цей рік тільки, то, цей, то буде у нас тут кукурудза. Ну, звісно, койде є ось падалка в міждуряді. В рядках так то наче не цей. Ну тут ось дивіться вже скільки мишія. Іменно в міждуряді, де придавило колесом, вже мишія. Тут так трошки є. І цей. І тут це у нас посіяна кукурудза від компанії Артагро. Присилали нам на. Ну, попробувати на демо, типу. Е, називається "Рубен". Ну, вона мені тут більш така, вона вже чи затишок, воно гляньте, воно тут ці два з половиною гектара в цьому. Ну, як в затишкові, воно з усіх сторон обгороджено посадкою. То тут чи тепліше трохи, чи я не знаю. То, ну, така вона, більш справніша. Сіяна вона в один день з нашої кукурудзи, ну, вся кукуруза сіяна в один день. То, то такі тут справи у нас. Ну тако. Скажу.
Так, ну що, побували ми на нашій кукурузі. Думаю, деньок-два можна підождати із бороною. Ще так сильно я не бачу, що там робити. Просто поїхати покататися, ну я не бачу сенсу. А так, щоб сказати, ниточка була і ще не лишньої. То поки ми <clears throat> поки зачекаємо. А може пройде дощик, таке ж, ну обіцяли ж дощ. То після дощика б і зробили. А так поки все норма. Я задоволений кукурузою. Результатом, який получився. Пройшов би дощик, взагалі було б прекрасно. А так. Та ну і соняшники вже починають потихеньку сходити. То якісь два-три дня і будемо ходити штриги. Так, дякую всім за те, що дивитесь нас, підтримуєте. Ставте там вподобайку, пишіть коментарі, в кого яка ситуація на даний момент зараз по полях, хто чим займається. І ми будемо показувати далі, що ми робимо, що у нас виходить, який буде результат.